Розгромна перемога у Львові. У межах 17-го туру футзального чемпіонату Екстраліги івано-франківський «Ураган» зустрічався з місцевим «Інайті». Цей матч цілком і повністю перетворився на домінування драконів, який розпочав автоголом гравець львів'ян Боднар. А далі голи Масевича на 11-й хвилині та Сіріцького на 16-й окреслили перевагу франківців. Більш того, голкіпер «Урагану» і по перерві був нестримним. Він забив ще двічі на 22-й та 25-й хвилинах, оформивши таким чином історичний хет-трик. Довершив розгром Приходько на 37-й хвилині, таким чином поставивши красиву крапку 0-6.
Ми старалися грати за своїм сценарієм, за своїм планом, що й робили на протязі всієї гри. Цей гол нам додав наснаги і десь використовувати ті помилки, на які ми наголошували на теоретичному занятті. Але, звичайно, що кожен гол додає впевненості команді діяти активно в атаці, а також десь розкутіше діяти на завершальній стадії.
Щодо перебігу 17-го туру, то він, як виявилось, був неповним, оскільки через повітряну тривогу не був дограний матч між Сухою Балкою та Енергією. На момент зупинки поєдинку львів'яни вели в рахунку 1-0. У інших матчах фаворити здобули перемоги. Зокрема, столичний «Хіт» вдома впевнено обіграв «Кардинал Рівне» 4-0, а «Скайап Футзал» на виїзді розгромив Харків 2-9. Здобули чергові три очки і «Аврора», яка цього разу переграла «Любарт» 4-1. А найбільш напруженим виявився поєдинок між «Соколом» та «Атлетик Футзал». Дніпряни у заключні 2 хвилини відіграли три голи, але врятувати бодай нічию не зуміли. 5-4 на користь хмельничан. Минулого вікенду в 17-му турі футзальної екстраліги сталася доволі унікальна подія. У переможному матчі «Урагану» голкіпер івано-франківської команди Олександр Сіріцький забив три голи. Цікаво, що двічі голкіпер вдало підключався до атак своєї команди і лише один раз вразив незахищені ворота суперників.
Ми над цим дуже багато працюємо на тренуваннях, при підключенні, при створенні переваги в атаці 5-4. Звичайно, що не очікував, що заб'ю 3, але це футзал, тут можна все реалізовувати такі моменти. Хочу подякувати нашим болівальникам за підтримку і присвятити сьогодні нашу перемогу і свої голи своїм любимим і найкращим дівчаткам.
До цього таке досягнення не вдавалося жодному голкіперу в екстралізі, а раніше і у вищій лізі. Більш того, лише кілька голкіперів в історії українського футзалу забивали по два м'ячі. Це Денюшкін, Кардаш, Савенко, Пітуля та Колток. Натомість ураганівець Сіріцький, котрий нещодавно дебютував у національній збірній, став першим з усіх вітчизняних голкіперів, якому вдалося відзначитися хет-триком у найвищому футзальному дивізіоні України.
Фінал чотирьох жіночого Кубка України з баскетболу в Івано-Франківську визначив переможця та призерів. У вирішальній зустрічі зійшлися дві справді найсильніші кубкові команди – «Київбаскет» та «Франківськ-Прикарпаття». Впродовж усієї гри тривала напружена боротьба, щоправда, киянки були весь час попереду. І за 2 хвилини до кінця гравчині «Київбаскету» повели в рахунку плюс 9, але Франківськ бився до останнього і за хвилину до фінальної сирени програвав лише 2 очки. І коли часу залишалося 41 секунда, після двох з фолом реалізованих Ляшко, рахунок став 73-72 на користь гостей. У завершальній атаці капітанша господарок Ольга Алєксєйчик влучила середній кидок з сиреною, але виконала вона його після завершення ігрового часу.
Дівчата сьогодні билися до останнього. Ви бачили, які були моменти. Наш головний тренер сьогодні був дискваліфікований. Вважаю, що нечесно, але то вже інше питаннячко. Так? Тобто були якісь помилки, команди були на нервах, получилася гарна гра, гарні емоції. Ну, на жаль, ми програли.
У підсумку столичні баскетболістки стали володарками трофею, а франківки здобули срібні нагороди у своєму першому в історії фіналі. Третє призове кубкове місце посіла команда «Вінниця Медуніверситет», а молодша команда господарок «Франківськ ПНУ ДЮСШ 2» посіла четверте підсумкове місце.
Хочу подякувати Франківську, всім вболівальникам, суддям, організаторам, команді. Боротьба була дійсно така достойна. Дівчата боролись до останніх секунд, мені здається, це було видно. Шкода, що деякі травмувалися, але не без цього, це спорт. Не буду <laughs> навіть повторюватись. Тому емоції зашкалюють, всі дуже раді.
Після Кубку України команди повертаються до своїх першостей. Франківськ, Прикарпаття, Київбаскет та Вінниця Медуніверситет продовжують боротьбу в чемпіонаті Суперліги, найближчий тур якої відбудеться з 21 по 23 березня в Івано-Франківську на Франківськ арені в форматі Бабло, де до них приєднається також одеський Інтерхім. А Вища ліга України з 13 по 15 березня також збереться в Івано-Франківську, де змагатиметься четвірка найсильніших – Франківськ-2, Рівне, Інтерхім-2 та Козачка. Коломийська «Фурнітура» – переможець Кубка Івано-Франківщини з футзалу. 9 березня у спортивному комплексі села Королівка, що на Коломийщині, відбувся фінальний поєдинок розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футзалу сезону 2024-2025. У протистоянні коломийських команд «Фурнітура» та «Стефайно» сильнішим виявилися гравці чемпіона області поточного сезону «Фурнітури» 4-1. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу у нашому фокусі футзальний двобій двох кращих команд України. Дворазовий чемпіон екстраліги «Франківський ураган» на домашньому паркеті манежу коледжу фізичного виховання прийматиме чинного чемпіона столичний «Хіт». Початок матчу у суботу 15 березня о 12 годині. Не пропустіть. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.